На минулій сесії ми вже приймали розподіл коштів між перевізниками, які здійснюють пільгові рейси. Але ж у зв'язку з тим, що подорожчало паливне топливо, ну і ще деякі показники, і звернулися перевізники до міського голови, була нарада, обговорювалися всі питання, пов'язані з компенсацією, для того, щоб не підвищувати тариф на території нашої громади на послуги автоперевезення, було прийнято рішення виділити з міського бюджету додатково 1 мільйон гривень для того, щоб покрити ці витрати перевізників. І тому ці кошти розподіляються знову між всіми перевізниками, і для цього в новій редакції викладаємо для зручності, для нас, для зручності це рішення.
Дійсно, критична ситуація склалася в плані перевезень, тому що дійсно дуже подорожало паливо, розходні матеріали, запчастини. А для того, щоб зберегти перевезення і в цей скрутний час для всіх українців, в тому числі для лозівчан, підвищення тарифу на проїзд, мабуть, є недоречним. Тому пропоную підтримати даний проект рішення, щоб ми могли за рахунок цих коштів підтримати перевізників, щоб вони і здійснювали перевезення з одного боку, і з іншого боку ми на даному етапі не підвищували, не переглядали тариф на перевезення. Рішення прийнято.